Дипломатична катастрофа в Овальному кабінеті. Чому посварилися Зеленський із Трампом? Видання The Atlantic пише, що це була пастка для українського президента. Його спровокували, щоб Україна швидко і без обговорень погодилася на умови, про які США вже домовилися з Росією. Нагадаю, днями з'явилася інформація щодо вимог Путіна. Це повний відхід українських військ від Херсонської і Запорізької областей. Одразу після скандалу у Білому домі на Україну посипалися покарання. Міністр оборони США заявив, що Америка припиняє будь-які кібероперації проти Росії, які раніше допомагали Україні розвідданими. Далі іще гірше. Прес-секретарка Білого дому заявила, що США тепер повністю зупиняють військову допомогу Україні. І на кінець добив Ілон Маск. Він погрожує жорстким аудитом коштів, які були виділені Україні. І найбільш тривожний сигнал: один із лідерів республіканської партії Ліндсі Грем, який завжди підтримував Україну, заявив: Зеленський зганьбився, і Білий дім більше не може мати з ним справ. Дехто припускає, що насправді Америка і Росія могли домовитися про усунення Зеленського, щоправда, незрозуміло якого політичного чи, не дай Бог, фізичного. Тим часом найцікавішу теорію змови розганяють у мережі X, це колишній Твіттер. Там пишуть, що Трамп дуже хоче отримати Нобелівську премію, її вручають у листопаді, і саме тому Трамп поспішає і хоче, щоб Україна пішла на поступки Росії. Найточніше за всіх цей скандал описав президент Фінляндії Олександр Скуб, сказав, цитую: «Єдиним переможцем перемовин Трампа і Зеленського є Путін».